Платники, які отримували доходи протягом 2023 року від операцій з продажу обміну рухомого майна, у тому числі автотранспортних засобів, зобов'язані декларувати такі доходи. Порядок оподаткування операцій з продажу або обміну об'єктів рухомого майна визначається статтею 173 Податкового кодексу України. Як виняток, дохід, отриманий платником податку від операцій продажу обміну протягом звітного податкового року об'єктів рухомого майна у вигляді легкового автомобіля та або мотоцикла, або мопеда, не підлягає оподаткуванню та декларувати його не потрібно. При цьому дохід від продажу обміну вантажних автомобілів оподатковується, починаючи з першого такого продажу чи обміну за ставкою 5%. Якщо платник податків продає чи обмінює протягом звітного податкового року другий об'єкт рухомого майна у вигляді легкового автомобіля або мотоцикла або мопеда, то такий дохід оподатковується за ставкою 5%. Дохід від продажу обміну протягом звітного податкового року третього та наступних об'єктів рухомого майна у вигляді легкового автомобіля, мотоцикла, мопеда або іншого транспортного засобу підлягає оподаткуванню за ставкою 18%. Для цілей оподаткування дохід від продажу обміну об'єкта рухомого майна, крім легкових автомобілів, мотоциклів, мопедів, визначається, виходячи з ціни, зазначеної у договорі купівлі-продажу, але не нижче оціночної вартості цього об'єкта. Під час продажу обміну легкового автомобіля, мотоцикла, мопеда дохід визначається, виходячи з ціни, зазначеної у договорі купівлі-продажу, але не нижче середньоринкової вартості відповідного транспортного засобу або не нижче його ринкової вартості, визначеної згідно з законом. За вибором платника податків середньоринкова вартість легкових автомобілів, мотоциклів, мопедів визначається щокварталу центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування державної політики у сфері економічного розвитку у порядку, встановленому Кабінетом міністрів України. Для кожної марки, моделі таких транспортних засобів з урахуванням року випуску та пробігу на підставі аналізу фактичних цін продажу відповідних транспортних засобів і оприлюднюється на офіційному веб-сайті цього органу в режимі вільного доступу до 10 числа місяця наступним за звітним кварталом. Обов'язок платника податку щодо подання податкової декларації вважається виконаним, І податкова декларація не подається, крім випадків, коли такий платник податку отримав доходи від податкових агентів, доходи від операцій продажу, обміну майна, дарування, які не оподатковуються, оподатковуються за нульовою ставкою та або з яких при нотаріальному посвідченні договорів, за якими був сплачений податок. Декларацію про майновий стан і доходи можна подати в один із таких способів: особисто або уповноваженою на це особою, поштою з повідомленням про вручення, засобами електронного зв'язку в електронній формі, скористувавшись сервісом «Електронний кабінет». Термін подання податкової декларації про майновий стан і доходи за 2023 рік спливає 30 квітня 2024 року.